Мої вітання! Ви дивитеся програму «Місія можлива». І сьогодні я буду вихователем в дитячому садочку. Кожен із нас пам'ятає свої дитячі роки у таких закладах. А сьогодні я вирішила перевірити себе у ролі виховательки. Що з цього вийде? Подивимось далі. Ходімо. Отже, з чого розпочинається ранок вихователя? Правильно, він починається із зустрічі маленьких вихованців у групах. Добрий ранок! Це у нас так проходять зустрічання маленьких діток. Привіт, я Юля. Тебе як звати? Кароліна? Бачите, у нас і Кароліна теж є.
Дітки, я вас попрошу, будь ласка, складаємо всі іграшки і йдемо зараз на нашу ранкову зарядку.
Це у вас проходить кожного ранку, ви зустрічаєте діток. О, ще один козак.
Хто до нас прийшов?
А як тебе звати?
Давай познайомимося.
Мене Юля. Ми вже подружилися з маленькою дівчинкою. Як тебе звати? Поліна. Я ваша нова вихователька сьогодні. Як тебе звати? Назар. Мене Юля. Юля. Скажу вам по правді, з перших хвилин мене зачарували ці дітлахи. Зачарували своєю щирістю та теплотою. Хоч і дітлахами їх уже не назвеш, адже це старша група, майбутні школярі. Вони і думають уже по-дорослому, і висловлюються, все роблять без допомоги вихователів. Та та щирість, яка виблискує у їх очах, притаманна лише дітям. Я собі знайшла нову колежанку. Ще раз скажи, як тебе звати? Поліна. І в нас з нею одинакові каблучки. Покажи. Бачите?
А мені луки всегда.
Тобі теж треба каблучку? Ні? Що?
Що я йду завтра на бісер.
Клас!
І там в'яжу.
Ой, щось я відволіклась на роздуми. Ну що ж, у нас по плану зарядка. Ми йдемо зараз на ранкову гімнастику. Бачите, всі так подвоє за ручки. Згадую дитинство. Я була маленькою-маленькою, отакою. Ось ми вже у класі гімнастики. В ті хвилини в мене перед очима пробігало моє дитинство і роки, проведені в дитячому садочку. Пам'ятаєте, ранкові зарядки, витягнуті ручки, нахили в сторону, нахили вперед, попригали, як зайчики.
Глибокий вдих та видих. Все, ліньки вигнали, зарядку зробили. Ех, то були найкращі роки. Це старша група у нас, і тому собі просто перепочили після зарядочки вихователі. Вони самі дорослі, самі переодягаються і зараз будуть накривати на стіл теж самі.
Зараз наші дітки виконають сервіровку столів, підготовка до сніданку. Ось у нас є двоє чергових, які це виконають.
Угу.
У нас є помічник вихователя Людмила Федорівна, яка надає їм посуд для цього.
Угу. І ви все самі справляєтесь?
Це необхідне. Так, і все вони справляються, вони вже в нас дорослі.
Які молодці! Кухарятка, маленькі такі. Поки ми накриваємо на стіл, я вам розповім про робочий день вихователя. Він починається з 7 години ранку і триває 6 годин. Потім на зміну повинен прийти інший вихователь. Іноді трапляється, що одній людині доводиться працювати і по 12 годин на день. Наприклад, якщо інший працівник захворів або перебуває у відпустці. Весь час вихователь проводить у русі, грає з малюками, проводить різноманітні заняття. У молодшій групі такі заняття тривають 7-10 хвилин, у старших вже до 40 хвилин. Як проходять заняття, побачите далі. Дітки йдуть перед сніданком мити руки. Ходімо, подивимось. Опа, чекай, чекай. Система. Я дуже не любила в дитинстві ось таких штук всяких <laughs> знімати. Давай, давай я заберу. Але ви бачили, як виховують справжніх джентльменів. Дівчатка вперед, дівчаток пропускають. Перед тим, як снідати, дітки ще виконують зарядку для пальчиків.
Люблять один одного, кульки в кішечки.
Все, зарядку зробили і швиденько до столу снідати. Смачного! У нас дітки вже поснідали, а далі що ми будемо робити з ними?
А зараз у нас дітки, ось ви бачите, що чергують по заняттях. У нас також є чергові по заняттях і роздають все, що необхідне для заняття з математики.
Ага.
А далі у нас буде заняття музичне у музичному залі, де буде проводити його музичний керівник. Також у нас є і заняття з грамоти, заняття з природи, ознайомлення з довкіллям, фізкультура, звичайно, ну дуже-дуже багато занять, які ми готуємо дітей до школи.
Які ви проводите? Мені вже каблучку подарували.
Велике.
Так, велике.
І на мене теж. Я вам зробила велике.
Да? То давай я зроблю менше. Зробила?
А на мене все одно велике.
Нормально вже? То давай зроблю менше тобі. Пам'ятаєте, в дитинстві були такі каблучки, коли ось так вони стягувалися і були на кожен пальчик. І всім до снаги. Давай. Ніхто не сперечається, що робота вихователя важка. Спробуйте впоратися з десятком карапузів, знайти до кожного із них підхід. Тільки до гарної і доброї виховательки діти йдуть з радістю, люблять її і часом з нетерпінням чекають, коли знову відправляться в дитячий садочок. Та бачу, що мене полюбили, адже поки я вам розповідаю про важкість роботи вихователя, мені вже роблять нову зачіску. Приходите в дитсадочок і вам роблять зачіску. Це, напевно, майбутні перукарі все-таки. Але тут колежанки, з ними можна і про манікюр поговорити, і про все. Хтось з вас робить, дівчатка, манікюр?
Я. Свої руки відкусай.
Ти робиш манікюр? Дівчатка вже роблять манікюр. Бачите, доросла група, <laughs> вони вже все-все знають.
Що вони вам не робили?
Я уявляю, що в мене зараз буде робитися на голові.
Маша, ти не вмієш заплітати.
Кучері?
Да?
Кучері.
Маша, ти не вмієш заплітати. Маша, так що ви...
Все, зачіска зроблена, про моду, манікюр та кавалерів поговорили, а тепер час на заняття.
Ідучи до дитячого садочка, мене перестрів листоноша і передав мені ось таку велику, превелику, що, діти? Це не коробку, посилку, так.
Посил.
Посилці, діти, що це? Лист. Конверт, так? А в конверті є що? Лист. Допоможіть нам, будь ласка, до зустрічі. А написала нам королева математики. З'єднайте точки по порядку і дізнайтесь, як і чим ми будемо з вами діставатися до чарівної країни математики.
Далі діти виконують завдання графічний диктант, щоб дізнатися, чим вони будуть діставатися до країни математики. Я теж слідкувала, аби усі дістались до чарівної країни.
Робити приземлення літаком ми з вами рахуємо від 10 до 1.
Дітки намалювали ось такі літачки, і на них летять у країну математики.
Рахуємо 10,
9, 8,
6,
5, 4, 3, 2, 1.
приземлилися.
Ось так казково і швиденько ми з дітлахами були вже в країні математики, де розчакловували цифри і виконували інші завдання.
8.
Молодці.
Що ж, наступне завдання спробувала донести до дітей і я. Розв'язування задач. Отже, а у вас є палички. Бачите всі? Так?
У кожного із...
Тепер? Так.
Дітки, давайте я допоможу. У кожного із вас на столиках є лічильні палички. Так? За допомогою цих паличок ми будемо сьогодні з вами розв'язувати задачі. Уважно слухайте задачу для того, щоб правильно виконати її розв'язання. Домовились, діти?
Як бачите, вихователь мені допомогла, бо щось у мене не дуже вийшло.
Задачу читаєте.
Ви знаєте, це важко донести, напевно, маленьким діткам, скільки у курочок лап там і все інше. Напевно, мені ті балони з тими пожежниками було легше носити, чим зараз ось тут. Все так, виконали, і я дістаю зелену намистинку. Усі завдання виконано, країну математики розчакловано, йдемо далі. Ось так плавненько у нас завершився урок математики. Дітки вже пізнали свою країну математики, казковість. І зараз ми йдемо усі разом на урок музики. Ви знаєте, якщо чесно кажучи, я не знаю, як вихователі справляються з такими бешкетниками, адже це <laughs> дійсно складно. Довгими коридорами, високими сходинами, повз різні зачакловані двері ми дісталися до класу музики, де будемо танцювати і співати. Як вихователі запам'ятовують імена всіх дітей, це для мене просто загадка. Вихователь не повинен забувати і про дисципліну, режим та інші організаційні фактори. Формувати у дітей посидючість і працьовитість потрібно з самого раннього віку. А хто, як не вихователь, зможе це зробити м'яко і ненав'язливо у формі гри. Поки дітки у нас долучаються до музики, то ми запитаємо у виховательки, для чого потрібні такі заняття для дітей.
Дітей розвивається слух дуже гарно, діти вчаться співати, вчаться любити все прекрасне, тому що музика – це все прекрасне, що нас оточує. Да? Коли звучить музика, то нам тоді дуже гарно і радісно на душі, правильно?
Всі підняли картки з оркестром, так? А називалась, знає, як називається цей музичний твір?
Так.
Хвороба ляльки, Денис, умнічка, молодець. А чому ви так вирішили, що хвороба ляльки?
Це чули? Хвороба ляльки. Навіть я не знаю, що це за музичний твір.
Сумна, Спокійно, чути навіть.
Посидючість, дисципліна – це мене не здивувало, а от назви музичних творів я під враженням і дотепер. І якщо хтось ще сумнівається, чи віддавати свого малюка у дитсадочок, то можете бути певні, дома ви усього того, що знають ці малюки, точно не навчите. А у нас далі по плану співи. Що ж, із співами завершили, тепер час і гратися. Вихователі дають дітям завдання, але у формі гри. Ось, наприклад, у цій грі розвивається слух.
Ну, Зозулька. Молодець, наша Зозулька дуже має гарний слух.
Знову тими ж чарівними коридорами повз зачаровані двері ми повернулися назад до групи. Ми знову перезуваємося, трішки граємося і йдемо на вулицю. Я бачу, мене діти полюбили, я у них улюблена іграшка сьогодні. Хороший вихователь завжди знає, чим зайняти малюка. Діти дуже тонко відчувають, коли педагог щиро цікавиться їх проблемами. Таких вихователів діти дуже люблять і завжди згадують про них з теплотою і ніжністю, навіть покинувши стіни дитсадка. Ми знову стаємо парами і вже, як бачите, ми одягнені, тобто ми йдемо на вулицю гуляти. От добре діткам, скажіть, погралися, повчилися трішечки гуляти і потім спати. Клас. Хочу назад в дитячий садочок. Ось така у нас маленька галявина, де дітки граються. Але подивіться, скільки їх тут. Подивіться. Я думаю, що багато хто з дорослих людей знає менше слів з англійської, чим ці діти. Що це таке бути ідеальною вихователькою?
Ну, бути ідеальною вихователькою – це насамперед любити дітей, так? І любити свою професію, віддавати тепло свого серця все дітям. Тому що наша професія повинна Вимагає того, щоб ми в деякій мірі заміняли і маму, і тата, коли їх немає, тому що батьки віддають найцінніше, що у них є, нам в руки, і ми відповідаємо за кожну дитину. Вихователь – це така досить відповідальна професія, тому що не кожен зміг би цією професією займатися, так? Тому що це насправді якби не дуже легко, але саме головне, якщо любиш свою роботу, то будеш працювати і вихователем.
А знаете вы, Вася, Дима, Петя, что вот уже 30 человек на земле называют меня Иннокентий Петрович. Ждут, просят помочь, советуются. Я им нужен. Но космос... Что космос? Космос дело наживное. Да. А дети? Дети, они перспективные. Их только надо почувствовать. Вот вы, например, вы же тоже не без способностей. Вас просто не почувствовали, и все.
Кузя, эксперимент удался.
Так что, Пончик, старшую тебе не обещаю. Рановато. А в среднюю приходи. Попробуем. Вот так вот.
Саме фільм «Вусатий нянь» і ці слова вихователя мені згадалися у той момент, бо й справді найважливішою якістю хорошого вихователя є любов до дітей. Якщо цього немає, хорошого педагога з людини не вийде, як не крути. Поки наші дітки гуляють, то ми вирішили ще подивитися, зайти в інші групи. Подивіться, які тут кнопки маленькі. Такі малесенькі. Дивіться. Такі маленькі принцеси і принц. А хто з вас, дітки, знає віршики якісь? Ти знаєш? А ну, давай, йди, розкажи. Де? Як тебе звати?
Малинка, я можу акулу собаку.
Хто?
Акулу собаку. Акула собаку. Акула собака є.
Я не поняла.
Акула в мене книжка така є.
А, книжка, я зрозуміла. Так, то ти розповідай мені віршик.
Акула собака, намігла сюди, поспітила кума, постав весь поквас.
Мені потрібен перекладач і терміново.
Бо я нічого не зрозуміла. Якщо ви щось зрозуміли, то чекаємо відгуків. Я думаю, батьки цієї дівчинки знають і розуміють її, тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви мені переведете все, що сказала ваша донечка. Але вона молодець. Ось у нас ще одна є принцеса, яка ще знає віршика. Як тебе звати?
Сашуля.
Сашуня? А який віршик про кого ти знаєш?
Про вихователів.
Про вихователів. Давай, розказуй.
Це ж для кого в дитсадочку кожний хлопчик за дочка, кожна дівчинка за дочку, то побиє їм дороги, то потішить, заспокоїть, навіть сидячка загоє. То турботах повсякчас, це звичайно все про вас. І хователько моя, вас вітаю святом я і бажаю матусі, не було шусти, лушти.
Бачили, які гарні віршики знають дітки в молодшій групі. Подивіться, вони вже всі переодяглися і готовляться до сну. Ходімо, подивимося, де вони сплять. Згадаємо дитинство. Дивіться, боже, яке все рожевеньке. Бачите, яке все рожевеньке і таке класне, і ліжечка такі маленькі, от подивіться. Згадали свій дитсадочок, згадали своє дитинство? А тепер ходімо, не будемо заважати діткам спати. Вони кнопки вмощуються і лягають спати. Пішли. Поки ми ходили до крихіток, моя старша група вже прийшла з прогулянки, діти переодягнулись, і я, як вихователь, мала придумати, чим їх зайняти. Всі гуртом вирішили грати у гру. Давайте, гру їстівне, не їстівне, граємо?
Да.
То сідайте всі. Сідайте, сідайте, сідайте. Скільки в мене кавалерів і колежанок. Дивіться, що з цього вийшло. М'ясо. Молодець. Машинка. Бути вихователем потрібно вміти згуртовувати і, як то кажуть, тримати дисципліну в руках. У мене це не вдалося. Як вихователі справляються з цією бандою малих бешкетників, та ще й наодинці, то для мене залишилось загадкою. Що ж, після прогулянки ігор пора і добре попоїсти, а тим паче, якщо час обіду. Ходімо подивимось, як діти готуються до сну. Пішли.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят.
А ляжете всі на правий бочок, долоньки під щічки, і тоді вам Юля почитає казочку. Домовились?
Марійка і ведмідь. Все. Жили собі дід і баба, і була в них онучка Марійка. Поки я читала казочку для діток, у мене перед очима чомусь промайнув останній епізод із фільму «Вусатий нянь».
Я приеду! Я обязательно приеду!
Хоча наші дітки нікуди не їдуть, та я знаю тепер одне – сумувати за ними я однозначно буду. За цей короткий період часу вони залишили свій слід у моєму серці. Ну ось, дітки вже сплять. І на цьому завершується робочий день вихователя. Тобто вихователі працюють по 6 або 7 годин. І з сьогоднішнього дня можу сказати, що дійсно вихователем бути – це величезна місія і величезна робота. Тому що людина повинна, вихователь сам повинен любити діток, і ця любов передається для діток. Я надію, що діти мене сьогодні полюбили так само, як я їх полюбила теж. Що ж, місія у ролі вихователя можлива. Я з вами не прощаюсь, говорю до зустрічі. Ким я буду наступного разу, дізнаєтесь рівно за тиждень. Па-па!